Ах. Вітаю, друзі! Це мій черговий сеанс зв'язку з громадськістю, щоб ви нас пам'ятали, щоб ви нас не забували. Буде таке лампове розмовне відео, огляд на тих людей, з ким я працюю, та взагалом, може, якісь нюанси праці у міксовому екіпажі. От. Не робив ніяку структуру, тобто ті речі, котрі мені показались цікавими чи важливими, те я і зафіксував. Поки буду розповідати, ви підете на прогулянку по палубі нашого судна. Тож, почнімо. Підемо зверху вниз, тож перший в нашому списку це капітан. Він болгарської національності. Рукотискання у нього таке міцне, звичайне. До речі, рукотискання – це такий дуже цікавий мікромомент, я б сказав. Багато людей не звертають на цього увагу, але воно досить багато може розповісти про людину, про якийсь його внутрішній стан, про, ну, то якось підсвітити його характер. Ну, тут я нічого особливого не побачив, все як очікував. Те, що він болгар, я декілька місяців прожив в Болгарії та знаю два слова, одне з них це вітання болгарською «Здравейте». І в мене був такий план, я на його рідній мові скажу «Здравей», і якщо він трішки посміхнеться, то це буде, ну, просто добрий знак. Він дійсно, ну, це нічого не вирішує. Ну, непоганий знак на подальше спілкування. Так все і спрацювало, я кажу, о, мастер, ну, мастер це, це типу кептен або мастер, можна казати. І я говорю, о, мастер, здравейте. І він такий, ну, посміхнувся, такий, ну, типу, привіт. Трішки він не очікував, що я так скажу. Але, ну, коротше, він посміхнувся і план спрацював. Він такий, знаєте, людина така, яка ніколи не показує свої емоції, ну, вкрай рідко. Насправді важкувато з такими людьми працювати, бо ти, ну, зовсім не бачиш, що він думає, та що від нього очікувати. В поганому чи в хорошому він настрої, ну, незрозуміло. І таке це. Але він, ну, посміхався, коли я там, буває, щось там викину, неочікуваний жарт якийсь там легкий такий. А, чи, ну, я просто чув, коли він з ким там, з ким-то розмовлявся. Він такий, знаєте, нейтральна, нейтральна середній, но все ж таки більше зі знаком плюс. От, бо ніяких таких проблем не було. Тобто, ну, в цілому перше враження добре. З ним був такий прикол, він якось щось мені потрібно було, щоб він показав, і він приніс свій ноутбук, і він був, коротше, покритий, клавіатура на ноутбуці була покрита е, пліткою, ну, тобто, коротше, пластиком, вирізаним з файліку е, і приклеєним скотчем. Ну, тобто, не якийсь там чехол повний чи щось іще, а просто от спеціально е, handmade вирізана пластикова плітка і приклеєна до ноутбука. І, а вже ж, а вже ж камера була заліплена теж.
Я не знаю, як це трактувати, може у вас є якісь ідеї. Тобто я <laughs> спробував застосувати свої аналітичні здібності, але я не знаю, <laughs> може це щось говорить про людину, що він якийсь то скритий, обережний. Ну, зовнішньо чогось такого за гранню не було. Ну, тобто, такі люди зазвичай, по ним одразу видно, що щось не так. До речі, я був вражений, але так чи інакше він допомагав мені трішки на старті, він сам там прийшов, розповів мені, як робляться, ну, там одна частина з моєї роботи, тобто він доволі спокійно розказав, що і як робити. От, трішки допоміг. Бо буває таке, що на тебе, ну, ніхто взагалі не звертає увагу. От ти приїхав, є твої обов'язки, ти їх виконуй, ти працюй, це твої проблеми, що ти прийняв свої діла за п'ятнадцять хвилин, що в тебе не було більше часу. І попередній другий помічник, котрий їхав, він, ну, не зміг тобі передати їх. Тобто характер в нього спокійний. Це все добре. Далі в нас іде старший помічник капітана. Чи просто чіф. Він болгар. Рукотискання в нього таке поспішне, знаєте, швидке. Але він перший почав. Ну, тобто, перший привітався зі мною. Це теж такий добрий знак. Тобто він не стояв десь там подалі, сам в собі такий весь. А він сам підійшов такий, там, вітаю, там. Я такий, о, теж вітаю, там, second, новий second, там, Олександр, він такий, окей. Ну, він посміхнувся і все. Думаю, о, теж нормальний чел. Що я можу про нього сказати? Він дуже хоче додому, бо він вже сидить десь, ну, тобто в нього контракт вже ось-ось закінчується, і він був дуже засмучений, тому що компанія не любить змінювати і старпома, і капітана водночас. Вони хочуть розділяти їх на порти різні, і він незадоволений цим, і він дуже такий, ну, коротше, був дуже незадоволений, що це так робиться. Тобто, чому ні? Це для нього найголовніший пункт був. Коли його приймали на роботу, він це все сказав. Також він був незадоволений тим, що в нас немає барбекю. Це, коротше, барбекю у моряків – це така тема, тобто раз на тиждень ви всі, всім екіпажем, ну, тобто ви, по-перше, дивитесь, по, повинна бути хороша погода, там не шторм, нічого, не дощ, не качає, і тоді ви можете зібратися, якщо у вас є достатня кількість там харчів, ну, все продумано, тобто, тому що на це діло використовується дуже багато їжі. І ви, коротше, просто збираєтесь, ну, шашлички, коротше, шашлички. <laughs> А вот. Ви збираєтесь просто, жарите шашлики, їсите, і якщо є якийсь то алкоголь, то його теж всі п'ють.
От. Ось і все барбекю. Ну, хтось там більше нажирається, хтось менше, хтось просто поїсти приходить. Ну, зазвичай це таке міні, коротше, міні-весілля. От. І, ну, я не розумію людей, котрі на це так акцентують свою увагу, ну, мені це не зрозуміло. Коротше, він був незадоволений, що немає цих барбекю. Капітан, е, капітан наш не хоче, щоб вони були. Наш, коротше, капітан забороняє це. З першого погляду я вважав, що, ну, типу, два чувака, два болгара, ну, навіть, мабуть, то друзі, спільна мова, ну, сто відсотків вони дійсно на хороших стосунках. Але щось так, кілька днів пізніше я зрозумів, що щось тут не те. Коротше, він буває таке, що старпом сторониться його, поодалі тримається, щось іноді не спілкується. Ну, такі, коротше, ну, не супердружні стосунки. Друзів одразу видно. Образ старпома, ти знаєте, такий, як... Ну, трішки ботан. Ну, ботан, ну, це просто, щоб сформувати образ, бо цей образ знає усі, але зі знаком плюс, тому що, ну, він добра людина. Навіть коли ти його зустрічаєш десь в коридорі, десь він йде, він тобі посміхнеться. І знаєте, ну, не як дурак, це важливо, а просто в нього така нестримана посмішка, ну, то він просто добрий, типу, ну, нормально відноситься до тебе. І, до речі, з ним теж був прикол, теж з ноутбуком, але трохи інший, іншого характеру. У нас є на судні Starlink, і кожен купляє собі одну, максимум дві карточки на місяць. А він купляє аж три. І тобто не всі і дві можуть купити, бо в нас двадцять одна людина екіпажу, а карточок дають двадцять п'ять на всіх. Я запитую в нього, типу, а чого так багато? Ну, це, що ти робиш там в телефоні, що так багато? Я викладую відео, мені достатньо тридцять гігабайтів. А що він робить, я не розумію. І, коротше, він каже, що в мене нема ноутбуку, тому що м, зазвичай, коли я приїжджав у каюту Старпома на кожне судно, то там був ноутбук. І я тоді, ну, перестав брати свій, брав тільки жорсткий диск. От, а цього разу я приїхав, в мене ноутбуку нема. То увесь контракт він е, щось дивився в телефоні та завантажував. І я такий кажу, так, коротше, в мене є ноутбук не потрібний. Бо коли я заїхав у цю каюту, тут лежав ноутбук, типу, як робочий. Після індуса він лишився, але він, ну, судовий робочий старий ноутбук. Але він працює, все добре. Я кажу, так бери його, типу, в мене є свій, мені він не потрібен. Він коли почув, був в шоці, такий, а, а як весь цей час був ноутбук? А потім такий сам пробує пригадати, і такий, та ні, в нього начебто був свій. Ну, коротше, такий от прикол. Він такий, блін, два тижні лишилося до кінця контракту, і ось, типу, я хоч, ну, і типу, що мені цей ноутбук зараз? І я такий йому кажу, ну, не засмучуйся, хоч під кінець контракту трішки кайфанеш. <laughs> Е, трішки покайфуєш, подивишся там фільми. Коротше, він його забрав та був задоволений. Далі другий помічник іде, і це я. Ну, себе я розберу у кінці, дам собі характеристику, тобто зроблю такий самоаналіз. До речі, ви теж можете зробити мені аналіз, бо на каналі вже є три-чотири відео. Де старі відео не треба дивитися, вони дуже старі, дуже поганої якості. От. А можете подивитися ці та видати мені свій аналіз мене. Ну, тобто, аналіз першого враження. Те саме, що роблю і я. Для першого враження я вважаю, що там достатньо інформації. Далі. Третій помічник. Рукотискання в нього було таке непомітне, ну, тобто таке, знаєте, легке-легке. Я навіть його не, даже щось не звернув увагу на нього. Вот. На рукотискання, <laughs> а не на третього помічника. Вот. Дуже такий засмучений парняга, втомлений. Знаєте, я якось бачив, я коли працював матросом, приїхав на одне судно, і там був теж третій, теж третій помічник. І от я на нього дивився, і він такий був е, втомлений, такий замучений. Е, весь щось він тоді робив, працював, був спітнілий. І ну, от по ньому прямо видно, що він вже десь місяців вісім працює. І навіть навіть коли ти з ним спілкуєшся, він уже тут ну, дуже довго. А насправді там місяці два було десь, ну тобто не більше, і все. І тут десь така сама історія, щось мені так вважається. Десь моєї ментальності хлопець, але мовний бар'єр нам заважає розкритися. До речі, про мовний бар'єр я ще скажу далі. Всі на англійській мові тільки розмовляють друг з другом. Характер в нього спокійний, може такий більше як пасивний, може і за втоми, я не знаю. Теж такий щось не з капітаном незадоволений. І, ну, він там... А, з капітаном був прикол теж. Може, хтось мені пояснить, хто, може, знає, що це за таке психологічне відхилення, коли капітан не хоче замовляти щось в Bond Store. Bond Store – це такий міні-магазинчик на нашому судні, де а, ми щось замовляємо, нам привозять на судно. Спочатку компанія за це платить, а потім, коли ми це покупаємо за свої кошти, а, в нас ці кошти знімаються з нашої зарплати. Компанія нічого не витрачає, окрім там рідких випадків, коли там щось просрочується. І все. І іноді капітани не хочуть замовляти. Я не розумію, чого. Я навіть кажу, замовте це, я в перший день це куплю, і все, ви це не побачите, воно не просрочиться, все буде окей. Ну, коротше, я не розумію. І він каже такий прикол, що а, він нічого не хоче замовляти, я навіть I fighting with him about toothpaste. Він мені каже, він з ним боровся за зубну пасту. Давайте замовимо трішки зубної пасти, бо в нас не вистачає. Ну, коротше, прикол такий.
Е, ну, коротше, я це не розумію, як це працює. Може, я чогось не знаю. От, але це отак. І теж він мені розказував, от, у нас навіть барбекю немає, як це так? Ну, типу, дуже сумно це все. Я не розумію, чому у вас така, чому це барбекю так е, будує вашу реальність на судні? Ну, вже друга людина, це тільки тут. Я не кажу вже попередні мої контракти, я акцентую на цьому свою увагу. Ну, чому так? Навіть якщо б воно було кожен, кожен тиждень, ну посиділи би ми там, ну поїли би, ну навіть попили би, ну що далі? Ну, як би це вплинуло на наш загальний стан? Ну, це ж навіть раз на тиждень. Ну, коротше, це дуже цікаво. Тобто люди, знаходячись тут, шукають якийсь костиль, котрий їм допоможе а, легше себе тут, ну, відчувати. Ну, я не знаю. Ну, то якщо в тебе оце, цей твій костиль, ну, це вкрай погано. У мене дуже запитань до твоєї ментальності, що ти робиш у вільний час. Тобто є купа діл, ну, ну навіть якщо би, да, коли ти робиш відео, хоч якісь, хоч навіть такі, як я роблю, це дійсно забирає дуже багато часу. Але якось я і до цього, ну, не робив їх і жив нормально тут на судні. Тобто можна, можна тренуватися, можна закачувати якісь курси, можна ставити собі якісь челенджі, можна читати книги. До речі, я не дивлюсь фільми, зараз почав дуже рідко грати у комп'ютер. І, ну, я або роблю відоси зараз, або тренуюсь, або читаю. Або там, ну, просто відпочиваю, сплю. Вот. І в мене навіть погодинно день розписаний. Тобто я знаю, коли, що я буду робити. А коли ти увесь день, основний прикол у моряків, це ти, ну, або граєш в ігри, або дивишся фільми. Все. От у нас качалка, я її вимив всю, виправ цю качалку, ну, ніхто туди не ходить, ну, але це плюс для мене. Тобто я один, там все добре, ніхто не заважає, я один за неї слідкую. Але, ну, типу, півроку сидіти і дивитися фільми у вільний час і ніяк не розвиватися, ну, оце дійсно, оце дійсно, оце дійсно повністю викинутий час життя. До речі, це дуже велика та цікава тема. Якщо це буде відео цікаве, можна буде поспілкуватися на тему того, як моряки викидають своє життя на смітник, півроку працюють, сім'я їх не бачить. Ну, коротше, це дуже глобальна тема, і мені є що розповісти за це. Якщо коротко, то я з цим не згоден, і в мене є свої аргументи. Ну, а вже ж, як і усюди, є свої плюси та свої мінуси. А, і ще, що хотів додати, мені дуже недавно читав там одну книгу, і мені сподобалось таке прислів'я. Щастя – це стан твого внутрішнього розуму, а не навколишнього середовища.
От і все, от і весь секрет. Це не тільки до моряків, це для будь-якої людини. Про що я ще хотів сказати, це язиковий бар'єр в міксових екіпажах. Він дуже заважає, ну, якщо ти зустрів людину своєї ментальності, потенційного друга, ну, з ким можна весь контракт спілкуватися, підтримати дуже гарні відносини, та і після контракту, але цей бар'єр заважає розкритися. Це як плюс, так і мінус. Ну, мінус, в першу чергу, з хорошими людьми, от, наприклад, як з, з цим третім. Ми, буває, щось там, ну, на дуже легкі теми спілкуємося, але, ну, хтось застопориться перший. І, ну, навіть немає різниці, може ти приїхав з Гарварда чи з, жив там все життя в Англії, ти дуже добре спілкуєшся, але інша людина спілкується зазвичай погано. Ну, у нас у всіх дуже проста, топорна англійська мова. Все по ділу, більш-менш там рідко, коли про інші теми спілкуємося. І навіть там капітан чи старпом буває how to say, how to say, ну типу, як сказати, як сказати, забув слово. Всі запінаються, щось забувають, дуже, дуже легко спілкуються. І це навпаки не дуже добре, коли ти увесь такий розумний приїхав і всі варіанти англійської мови застосовуєш. Ну, це тебе можуть не зрозуміти, бо всі спілкуються дуже просто. І чим воно простіше, тим і краще. Бо тебе просто не розуміють і будуть виконувати твої команди неправильно. Тут і був розкритий плюс, не приходять до тебе з якимось та просто потрендіти тобі на вуха, коли ти стоїш на вахті і не можеш нікуди дітися з того мостику. Тобі не трендять на вухо якийсь то порожняк, як був в мене один капітан, він мог прийти і, і може, ну, у кращому випадку годину він розмовляв, на, ну, начебто сам із собою. І ти повинен його слухати, бо це невічливо, не відповідати та нічого не казати. Ну, коротше, ти у пастці такий. Тут такого нема. Буває, що хтось там прийшов, взагалі нічого там не сказав, щось подивився та пішов. Буває таке, що та, от там таке завдання, то-то, то-то треба зробити, все. Ну, по ділу більше нічого. І ти сам собі робиш тільки те, що вважаєш потрібним. Ну, то зробив там якусь там, виконав якесь завдання і все, ти сам собі. То мовний бар'єр і плюс, і мінус. Далі в нас іде механічне відділення. І перший – це старший механік. Це е, дядька, з котрим я летів. Ми з ним зустрілися в аеропорту і вже разом поїхали на судно. Дуже прикольний дядька. Рукотискання в нього таке було, ну, супер кріпке, таке, знаєте, пацаняче, але він не дивився в очі. Це цікаво, то він так у бік якось подивився, а я його підловив на цьому моменті. Нічого поганого не можу сказати, дуже крутий дядька. Він, знаєте, з такого типу людей, з котрим теж не можна... А, він, до речі, теж українець, ми набагато краще друг друга розуміємо, і з ним не можна пройти, ну, пройти повз нього і перекинутися там парою слів і не посміятися трішки. Це стовідсотково. Коротше, він дуже часто у гарному настрої, і так і хочеться з ним перекинутися жартами. Ну, такий він, типаж в нього Трішки босяк такий, е, свій пацан з району, <laughs> може, у минулому. От. І, але якщо почнуться якісь міжнаціональні з'ясування відносин, це саме той, хто треба. <laughs> Але в нас, на щастя, таким і не пахне. Все дуже добре та спокійно, ніяких таких траблів немає. Якщо би були, то вони вже за цей короткий час, що я на борту, вони вже би відчувалися. Це дуже, дуже круто. Я на такі моменти дуже зважаю свою увагу. Тобто, навіть якщо в нас все добре, ну, припустимо, а в машинному відділенні там срач, всі е, сваряться, всі кричать, ну таке от. І, ну, це не добре. Я цьому ніколи не радію, це дуже погано, воно все одно впливає на всіх, так чи інакше, навіть якщо ти, ну, правильно тримаєшся подалі від цього, але все одно це дуже погано. Бо наш подводний човен дуже маленький, і все це легко побачити. Також дядька цей дуже відповідальний. Він прям сходив, все перевіряв, дивився там навіть на мостику, що там лишилося, бо він, він тут вже був один раз, і от він повернувся. Ну, коротше, дуже такий. Далі йде другий механік, теж він українець, дуже серйозний. Він дуже серйозний, настільки, що він навіть не посміхається ніколи. Я ще не бачив такого. Щось з нього таке є приховане, але я його і не турбую. Ну, з першого є такі люди, коли сто відсотків не розташовано з тобою спілкуватися. Він не те, що зі мною, я так бачу, що він, в принципі, такий чувак. То нічого про нього сказати не можна, але він ніяк не впливає на мою працю, як, так само, як і я на його. Був прикол, я в нього запитав силікон, мені потрібно було після індуса ремонтувати мою каюту, ну там трішечки. Він, я не знав, але він приніс його мені на мостик. Це була не моя вахта, та я потім це побачив. А, а він мені, ну, ці тюбік силікону заряджається у пістолет, і пістолета в мене нема. І я йому кажу, мені хтось приніс цей тюбік, але пістолета не дали. Він такий, так це я приніс. Я думаю, ну це круто, я дякую тобі, але набої ти дав, а чим стріляти не дав. І він такий, ну візьми там, типу, в машині. Я кажу, так я там не був ще не жодного разу, я не знаю, де це брати. Він такий, ну там, де і силікон. Я говорю, так я не був там, я не знаю, де силікон і де пістолети. Ну, коротше, якось ми вирішили це питання. <laughs> Він мені намагався пояснити, де він лежить. Коротше, я його знайшов. Але це такий цікавий випадок. Далі в нас іде третій механік. Про нього нічого не можу сказати, окрім того, що він індус і він чорний. От і все. Знаєте, таке от відчуття, начебто цей персонаж заблокований для вас. І ви не можете підтримати з ним ніякі зв'язки, спілкування. <laughs> Тобто він вам не потрібен на цьому етапі гри. От. Далі в нас є електромеханік, він у нас в'єтнамець. З ним була така маленька історія прикольна.
Він дуже погано спілкується по англійській мові, прям от дуже погано. І я ще цього не знав, і я запитую у старшого механіка, чи можна взяти вашого електрона, та мені потрібно змінити там магнетрон на радарі. Я це не можу без нього зробити. Чому я питаю його? Тому що, ну, старший механік планує якусь роботу, може там має бути електрон, і він мені точно скаже, чи може він прийти, чи ні. Він каже: окей, да, типу, не проблема, але спершу ти повинен спитати нього, чи змінював він магнетрони раніше, чи знає він, як це робиться, бо, його, бо він говорить, я в ньому не впевнений, я не знаю, що він там наробить тобі. Я такий, ну добре, добре, я думаю, та піду, запитаю, пішов до нього. І, коротше, начебто не сильно і легка була розмова, скажу я вам. Ну, дуже така напружена, бо він, ну, дуже тяжко розмовляє, я кажу, ти змінював. Ну, тобто я навіть не розумію, що він вимовляє. Ну, так, скажімо, важко-важко, але ми все ж таки прийшли до певного консенсусу, нібито домовилися, як я, я зрозумів. Ось, і, ну, побачимо, коротше, що буде далі. От. І це ж одразу відповідь на запитання, чи можна працювати у міксованих екіпажах без знання англійської мови. Можна. <laughs> Але якість цієї роботи буде вкрай погана і, і коротше, це взагалі не добре і дуже проблематично. На це ставку робити не потрібно. Далі в нас іде вже рядовий склад, там, ну, собственно, про що говорити, що вони всі індонезійці, ну, це те ж саме, що і філіппінці. Добрі люди, я ніколи з ними не мав ніяких проблем. Вони зазвичай всі сер, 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 yes, sir, де там, hello, вітаю вас, сер. І, коротше, ну, дуже такі добрі, спокійні, хоча, ну, всі, как би, це не залежить від національності, буває дуріки, додіки всякі. Але, ну, в мене проблем ніколи не було. І, до речі, я навіть так вважав, що я коли був третім помічником, я дуже багато з ними спілкувався, бо я працював багато часу на палубі, щось мені потрібно було, щось там вони мені допомагали постійно, тобто був у контакті з ними постійно. І думаю, от, коли я стану вторим помічником, я з ними зовсім не буду стикатися, окрім швартовок. А на швартовок я начебто, ну, я їх начальник, я повинен командувати їми. І може, думаю, буде якісь то пев... Ну, коли ти з людиною не в контакті, не близько спілкуєшся, то може буде якісь тьорки там, ну, коротше, щось там неохоче буде робити. Але все ж таки ні. Стовідсотково, коротше, це все залежить від людини, від його характеру. Ну, тобто, на моєму прикладу, це від мене все залежить. І усі контракти, і попередні, і зараз я спілкуюся з ними добре. Ну, воно відчувається, оця атмосфера. Звісно, я їм ніхто, звісно, я їм не друг і ніколи не буду, але гарне ставлення це не відміняє. Це дуже важливо. І як я спілкувався з ними добре, так і спілкуюсь далі. Хоча це все різні люди. Так, ну що я можу сказати про себе? Я тут трішки накидав своїх думок.
Буде цікаво, в першу чергу для мене самого. А я вважаю, чому, собственно, яке я собі запитання поставив, це чому я вважаю себе нормальною людиною. Ну, в першу чергу ми розмірковуємо з, на прикладі, на робочому прикладі. Ніяк найліпший друг для усіх. Перше, чому я вважаю, це, мабуть, я маю почуття такту. То я приїхав, ну, от, наприклад, я приїхав, було дуже багато запитань, прям купа. Але я дозовано їх питав. Я нікого не, не задовбував, не перепитував постійно. Я бачу, що людина у гарному настрої, я такий підійду, скажу там два-три запитання, може більше, там як піде. От, і мені допоможуть. Але коли людина там щось робить, щось зайнята чи засмучена, ну я це бачу, думаю, ну навіщо там, воно не екстремальне, пізніше задам. Я вважаю, що в робочій сфері почуття такту – це просто одне з найголовніших. Це, як би то мовити, soft skills. Мабуть, це до цього. Потрібно його розвивати та практикувати. По-друге, я не нервова людина. Взагалі-то я ще не дійшов до повного дзену, але ми, я і мої внутрішні особистості, на цьому шляху і далі. То я не буду там не кричати, не створювати е, додаткову суєту. Зі мною все спокійно, завжди. І також, плюс до цього, я не вважаю себе якоюсь проблемною людиною. Є такі люди, вони начебто притягують ці проблеми. От вони і є проблема. І ще плюс до цього вони і ставляться до всього як до проблеми. Тобто навіть якщо це не проблема, вони ставляться до неї як до проблеми. І це вкрай важко о, з такими працювати. А з приводу мене, якщо я все для себе налаштував, ви мене і не почуєте. Тобто я буду робити свою роботу, взагалі-то краще мене не чіпайте, все буде і так працювати нормально. Перше, я люблю чистоту, то я не буду лишати після себе сміття. Я навпаки вже гору сміття витягнув як зі своєї каюти, так і з мостика. Тут навіть інша сторона медалі, мені вже старпом підходить та каже: зупинись, будь ласка, бо в нас вже нема, ну, судно на великому переході, і в нас же нема місця, куди складати мусор, а тут ще й ти приїхав, почав все вбирати, там гори, і каже, трішки зупинись, потім ти будеш продовжувати. Я такий, ну добре, домовились. Але я все одно його складаю, але там десь по кутам. <laughs> Ну, і все ж таки я вважаю себе відповідальною людиною. Чому так? Розкажу на такому прикладі, бо якщо щось в мене є, мені, наприклад, дали якесь завдання, чи я знаю, що це потрібно зробити. Коротше, воно мене мулить. Якщо це дійсно важливо, я буду це пам'ятати кожен день. Я буду собі згадувати постійно, доки я це не зроблю. І це, це більше все ж таки плюс, бо завдяки цьому я люблю все зробити важливе і забути. Все, от одразу мені дали завдання, якщо в мене немає купи інших завдань, я його зробив і забув все. Отак от я вважаю. Головне, що хочу підкреслити, те, що я не хочу вважатися кращим, ніж я є. Тому, певно, у цього всього є, як і у всіх людей, є певні люфти, щось я забуду, десь розлінюсь, Десь, не знаю, буду в поганому <laughs> настрої. Ну, тобто, все це буває і іноді не спрацьовує. Але я вважаю, вкрай рідко. Ну що ж, начебто і все. Лампові розмови підійшли к кінцю. Можете залишити, як я і казав раніше, свій аналіз мене. Буде цікаво почитати. Можемо, якщо ви з чимось не згодні, ми можемо продовжити спілкування у коментарях. Також, якщо цікаво, можемо продовжити. Є дві, є дві великі теми, на котрі я можу ще висловити свою думку. Перше, це з приводу викидання часу на смітник на морі, як моряки. А друге, в мене є ще пару історій про так званих крінж-капітанів, з ким я працював, та є а, аудіодокази, <laughs> те, що вони крінжі. Я це теж можу розповісти, якщо цікаво. Так що все. Приємних вам несподіванок. Побачимося ще.